Чтобы они видели, что дело серьезное. Они все трусливые, все трусливые. Малейшие начинают люди волноваться, люди волноваться. Они, некоторые за границу сразу уезжают, такие как Ренат, тот сразу за границу тікає. Ну, Пинчук тот ще остается. А Ренат сразу тікає за границу. Потому что, ну, боится. Янукович то остається, ну, опять же, тоже як криса спрятався в свою нору, до людей не виходить, може, там по телефону комусь там дзвонить, туди-сюди, прочее, прочее, но він не виходить, не показує. Я з Януковичем сидів в лагері Донецької області, в Єнакієво. Ну, по лагерю це гадка людина, дуже гадка. Це не мужик. Це просто, ну, якщо по-лагерному називати, це сука, підарас, короче. Бо було таке, він там проіграв какую-то суму грошей, але не мог заплатити. І в итоге у нас дуже серйозно, якщо там програв, значить платив. Він не платив. Так йому, короче, ну у нас как получается, если ты не платишь гроші, бачиш, не платишь, значит тогда с тобой рассчитывайся, как девочка. Но получилось так, что его не захотели трахать, как девочку, а просто пенисом постучали по лбу. То есть законтачили его. И вот сейчас у вас президент, я за нього не голосував. Президент у вас законтачений, йому пенісом постукали по лбу. Понимаєте? Його вибрали президентом. Для нас, арестантів, це неприємна штука. Неприємна штука. Но нас мало, ми не можемо нічого зробити. Вот таке діло. Ну, собственно говоря, той, хто постукав йому пенісом по лбу, його вже нема в живих. Він його убрав. Убрав його. Но людей, свідків, осталось багато. Багато осталось. Всіх він не може убрати. А виновника він обозлився на нього, він убрав його. Ну, що, собственно говоря, що? Ренат, друг його, Ренат, у нього теж десь заказних убивств десь більше 100, у нього руки по локоть крові, Рената. Тільки по інтернету, там десь люди насчитали 100 з чим-то убійств у нього, заказних. У мене був, друзі в мене були в Донецькій області. І коли почався бізнес почався, вони там десь просверлили трубу, де бензин тече, і витягували бензин. Ренат цей, короче, підіслав своїх, каже: "Продайте мені". Хлопці не захотіли продавати. Ці хлопці всі загинули, всіх розстріляли. Це в Донецьку було.
Тоді ще був живий татарин. Короче, сейчас кличку я не помню. Ну, я, може, вспомню кличку. Короче, його дуже гарно похоронили, даже мечеть там поставили і прочее, прочее. Це самий основний був тоді, держав всю Донецьку область. Він не вор в законі, просто беспредельщик. Именно беспредельщик. А чистые воры, короче, вони є і зараз є. Вони не терплять такого, такого не терплять. І його, короче, вбили. Но його похоронили з почестями, ті ж самі його близькі похоронили з почестями. Я що хочу сказати. От зараз люди стоять на Майдані. І як би не було тяжело, як би було не морозно, треба стояти до кінця. Бо якщо ми не будемо стояти до кінця, значить, тогда всіх наших, ну как наших, ну, собственно говоря, активистов, которые Янукович посадит. Это 100%. Это я знаю 100%, що якщо ми розійдемось, він їх попридумують там туди-сюди, короче, їх хватануть і посадять, оставят нас без активістів. Ми, люди, народ, останется, ну, без рук, как бы, без руководителей. Ну, как стадо, без пастуха. Вот так ми останемося. І ми нічого не доб'ємось, і все буде гірше, гірше, гірше. От зараз от, з Нового года вже пенсії платити не будуть вовремя, не будуть платити, тому що всі гроші з бюджету, коли приїжджали з Донецької області, мені хлопці дзвонили, що нам дають по 500 гривень за те, щоб ми стояли в парку, в Маріїнському парку. Давали їм спочатку по 500 гривень, потім по 300, потім по 200. Ось таке діло. Тут нам на Майдані ніхто нічого не дає. Ми добровольці, ми за ідею, за справедливість. Там давали. Я розмовляв там, їздив туди до хлопців, вони кажуть, ну, грошей нема. А якщо, допустим, голосувати, ми проти Януковича будемо. Ну, нам ще дали гроші, ми тут тасуємося, щоб нас бачили, що ми от, ну, как бы отрабатываем своє. Но ми проти Януковича. Це хлопці, з которыми я разговаривал, так мені сказали. Ну, що самое интересное? Самое важное, короче, це, значит, стоять до кінця, до победы. До победы стоять. Хай нас буде тут 20 чоловік, 30 чоловік, там 100 чоловік, но щоб ми стояли, щоб люди бачили, що ми стоїмо до кінця. І тоді щось буде. Щось буде. А якщо ми розійдемось, нічого не буде. Ми потеряємо все. І Може даже не тільки коснеться тюрма активістів, але коснеться і нас, хто рисувався там, ну, фотографував. Вони ж оттуда приходять, фотографують нас, ну, короче, обличчя знають. Будуть вилавлювати. Таке діло. Просто я, ну я вірю.
Уточніть, будь ласка, ще, будь ласка, вибачте, уточніть, в якому році ви сиділи разом з Януковичем і де саме?
А? Ой, я не пам'ятаю. В Донецькій області я сидів. Я вже год не пам'ятаю.
У вас було багато судимостей?
Я, да. А?
Ви багато разів сиділи?
Я сидів дуже багато. Я 47 років відсидів в тюрмі.
Ого.
47 років. В Донецькій області я сидів, я не пам'ятаю, який рік, але я сидів. Це я вже сидів тоді, коли Янукович, так, він по малолетки перший раз попав, потім попав другий раз. Це третій раз, коли він вже сидів. Коли його гріли, дуже добре гріли, короче, со свободи в Єнакієво сидів. Дуже добре гріли, короче, з Донецька. Ну, чиновники, чиновники.
Угу.
Ну, які чиновники? Ну, там, ну, з ким він був? Його гріли дуже хорошо. Ну, гріли, це значить, возили йому там передачі, гроші передавали. Він хорошо стояв, хорошо стояв.
Ясно. Угу.
Но в лагері, що на свободі, що в лагері, грошей не вистачає.
Його не любили.
Скільки б не було, грошей не вистачає.
Угу.
Там туди, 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 сюди, туди, сюди. То ментам, щоб не трогали, то туди, сюди. Но він був мент. Він в основному давав гроші ментам.
Угу.
Це мразь така, що він там віддавав.
Ви маєте на увазі, співпрацював з ними?
Да, він сука, це сука, він працював з ними.
Ага.
І зараз він себе окружив ментами. Ви ж бачите самі прекрасно, що ментов більше, ніж армії.
Угу. Так.
Чим армії, розумієте?
Угу.
Він окружив. Рядом з ним, я от не Пташинський, да, козел, сука. Пташинський, понимаете, це, короче, був колись начальником управи Луганської області. Луганської області. Це дуже теж гидка людина. Но розумна, але вона дуже гидка. У 2000 году по всім лагерям України була голодовка. Вона зроблена штучно. Пташинський і ще хто, я не пам'ятаю ще фамілію, теж чиновника високого, <clears throat> которые гроші взяли за рубежом, якобы там на поддержку, а самі кормили собак в Николаеве. В Николаеве там питомник собак, овчарки, которые охраняют зэков. Ну, немножко там дали їх, щоб кормили, а всі остальні деньги вони взяли собі.
Ясно.
І В лагерях, ну на лагеря вони взяли гроші, там к євро, щоб переділувати. Но вони нічого не переділали, гроші собі заграбастали. І тут і жрати нічого. Голодовка пішла. Люди мерли, як мухи. Я був в Луганській області на 60-ки, особий режим. У нас в лагері померло ну, почти 800 человек. Померло от голодовки. Потом в 11 в Брянке, там молодежный строгий режим, молодежь одна була. 20 років, там, 25 років, ну, молодежь. Там 400 померло людей. Потім 19 зона, ну там десь лагерей 12. В кожному лагері 300-400 чоловік помирало від голоду.